Ти прокидаєшся, робиш каву, їдеш на роботу, відповідаєш на повідомлення, повертаєшся додому і десь між усім цим раптом ловиш себе на думці. Минув тиждень, а ти не пам'ятаєш жодного дня. Усе зливається в одну сіру смугу. Ти постійно чимось зайнятий, але всередині враження, що живеш не своє життя. Ніби хтось інший крутить педалі, а ти просто сидиш позаду і дивишся в нікуди. Це й є автопілот. Сам по собі він не зло. Мозок автоматизує рутину, щоб економити енергію і не приймати свідомих рішень там, де це не потрібно. Проблема починається тоді, коли автопілот захоплює штурвал повністю. Спочатку він керує дорогою до роботи і назад, потім тим, як ти проводиш вечори, яку роботу терпиш, бо треба, у які стосунки вплутуєшся, які цілі собі ставиш. Зовні ти функціонуєш нормально, а всередині давно втратив відчуття напрямку. Найстрашніше, що визнати це буває лячніше, ніж жити, як завжди. Бо як тільки ти визнаєш, що живеш на автоматі, з'являється інше запитання: а що я взагалі хочу? А за ним відповідальність. Якщо це твій вибір, то й відповідати за нього доведеться тобі. А це страшніше, ніж просто їхати за інерцією. Тому багато хто робить вигляд, що вибору немає. Так склалося, так треба, так у всіх. Звідси народжується хибна логіка: не вибирати, наче безпечніше. Не вибираєш, значить, не помилишся. Не помилишся, не доведеться відповідати за наслідки. Не стикаєшся з наслідками, значить, ніби зберігаєш контроль. Але насправді йде навпаки. Коли ти не обираєш, за тебе починають обирати обставини, люди, випадковість. І ось ти вже пасажир у власному житті, а не водій. Тривога росте не тому, що ти щось робиш не так, а тому, що глибоко всередині накопичується відчуття втрати керма. До цього додаються ще й чужі цілі. Вони так майстерно маскуються під твої, що різницю відразу й не побачиш. Батьківські установки звучать як «правильно», соціальні стандарти як «так прийнято», корпоративні цілі як «так треба, якщо хочеш бути нормальним». Ти можеш роками йти до якоїсь вершини, досягти її і раптом не відчути нічого. Замість гордості й полегшення – порожнеча й дивне запитання: а навіщо це все було? Бо це була не твоя гора, а чужа програма, виконана на відмінно.
Паралельно притуплюються емоції. Захід сонця уже не чіпляє, музика звучить, але не про тебе. Розмови з близькими стають формальними. Збоку це може виглядати як «я охолов» або «став дорослішим». Але часто це захисний режим. Коли система перевантажена, психіка починає економити ресурси, знижує чутливість, приглушує сигнали, щоб ти міг хоча б якось продовжувати працювати. Емоції нікуди не діваються, вони просто перестають пробиватися на поверхню. Ти живеш, але майже нічого по-справжньому не проживаєш. Дні не лишають слідів у пам'яті, бо пам'ять краще тримає те, що було емоційно забарвленим. Є хороша новина. Щоб повернути керування, не потрібно ламати себе чи влаштовувати революцію. Досить почати помічати. Ось 5 простих механізмів, які м'яко, але дуже дієво повертають тобі відчуття «я за кермом». Перше. Секунда між стимулом і реакцією. У повсякденні це виглядає так. Тебе про щось просять, ти автоматично кажеш «так». Начальник скидає ще одну задачу, ти береш, навіть якщо зашиваєшся. Друг кличе гуляти, а ти погоджуєшся, хоч валишся з ніг. Відповідь вилітає раніше, ніж ти встигаєш помітити, що відчуваєш. Але між «до мене звернулися» і «я погодився» є крихітний проміжок. Саме в ньому живе вибір. Почни тренувати цю паузу. Хтось щось просить, ти робиш вдох, рахуєш до 3 і тільки потім відповідаєш. 3 секунди, і цього вже достатньо, щоб мозок устиг запитати: «Я справді хочу це робити? Мені це посильно? Мені зараз ок?» Автопілот тримається на швидкості. Коли ти трохи сповільнюєшся, він втрачає владу. Друге. Одне усвідомлене діяння на день. Не 10, не всі підряд. Одне. Обери щось дуже просте. Ранкова кава, дорога до роботи, душ увечері. І зроби це повільніше, ніж звичайно, з повною увагою до відчуттів. Відчуй температуру води на шкірі, прислухайся до звуку ложки об чашку. Подивись реально у вікно, а не в телефон у маршрутці. Це виглядає дріб'язково, але працює жорстко. Автопілот тримається на звичці та поспіху. Коли ти хоча б в одному місці зупиняєшся і кажеш собі «я тут, я це роблю», це відчуття починає поволі просочуватись в інші сфери. Третє. Запитання. Чи є це бажання? Ти хочеш підвищення чи просто так правильно? Тобі справді потрібна ця машина? Чи ти просто не хочеш виглядати гірше за друзів? Ти йдеш на зустріч, бо хочеш бачити людину, чи тому, що незручно відмовити?
Багато бажань, які ми вважаємо своїми, виявляються встановленими ззовні – родиною, культурою, рекламою. Простий тест. Уяви, що ти досяг цієї цілі, але про це ніхто ніколи не дізнається. Взагалі ніхто. Тобі все ще хочеться? Якщо відповідь так, швидше за все це твоє. Якщо ні, ти вкладаєш життя в чужу програму. Четверте. Одна зафіксована емоція на день. Не щоденник на три сторінки, не глибокий аналіз себе, просто одне речення. Сьогодні було тривожно. Сьогодні було порожньо. Сьогодні було спокійно. Навіть якщо здається, що не відчував нічого, можна записати «сьогодні нічого не відчував». Цього достатньо. Автопілот відрізає тебе від внутрішніх сигналів, щоб ти не заважав системі працювати. Коли ти починаєш хоча б називати свої стани словами, зв'язок потроху відновлюється. Спочатку ледь чутно, потім виразніше. Через якийсь час ти вже не просто тінь, яка виконує функції, а людина, яка щось переживає. П'яте. Прибрати 30% зайвого. Відкрий свій список справ на завтра і чесно викресли третину. Не перенести на потім, а саме зняти із себе. Зустріч, без якої нічого не впаде. Дзвінок, який можна замінити повідомленням. Задача, що місяцями висить у плані й так і не рухається. Більшість того, чим ти забиваєш день, не веде до чогось важливого. Це просто активність заради відчуття «я зайнятий». Якщо ти сміливо прибереш частину цього шуму, світ не зруйнується. Ні проекти, ні люди не розсиплються. Зате в тебе з'явиться повітря, внутрішній простір, у якому можна не лише реагувати, а й думати. Автопілот вмикається не тому, що з тобою щось не так. Це нормальний механізм економії енергії. Мозок любить знайоме й передбачуване, бо так дешевше. Проблема в тому, що він не розрізняє, які сфери справді можна доручити звичкам, а де потрібна твоя присутність. Тому в автомат йде взагалі все. Але повернути керування простіше, ніж здається. Не потрібно ламати себе чи перевертати життя за один день. Достатньо почати помічати. Життя не ставить паузу, поки ти визначишся. Воно відбувається вже зараз. Якщо продовжувати їхати так, як їдеться, одного дня можна озирнутися і не впізнати себе. Тому почни з малого. Одна пауза, одне усвідомлене діяння, один чесний внутрішній «чий це вибір», одна зафіксована емоція, одна викреслена задача. Цього вже достатньо, щоб система трохи змінила курс. І щойно ти зробив перший крок не на автоматі, ти вже не там, де був учора.